На цих вихідних в гідропарку відбувся фестиваль "ДИВОДІЇ". Дійство розпочалося з йоги та чайної церемонії о 7 годині ранку.
Многие пьют пепси-колу, но вот это сохранилось, как, знаете, как какое-то такое вот искусство.
На фестивалі можна було не тільки смачно поїсти та придбати хендмейдові сувеніри, а й відвідати різноманітні тренінги, лекції та майстер-класи. Зокрема, деякі учасники відчули себе в якості журналіста і взяли своє перше інтерв'ю.
Здрасте, Світлано. Скажіть, як вам сподобався цей фестиваль?
Дуже сподобався, дуже все гарно, дуже яскраві вироби, дуже яскраві люди, зустрічі.
Навіть найменші учасники фестивалю "ДИВОДІЇ" могли знайти собі заняття.
Вигулюю природу, звісно. Дерево, березу, сонце, флаг України.
Зі слів організаторів, назва фестивалю "ДИВОДІЇ" містить в собі основне його завдання – творити диво своїми руками.
Скомунікувати проактивну громаду до якихось дій і мотивація щось робити. Ми своїм прикладом хочемо показати, що не так складно, тому що цей захід у нас взагалі практично без спонсорів, ми своїми силами. Більшість людей просто на благодійній основі приймають участь.
На благодійній барахолці фестивалю також відбувся збір коштів на лікування онкохворої Юлії Балан. Організатори кажуть, що більшість містян приносили речі безкоштовно і не брали відсоток від продажу, тобто вся сума від проданого піде на лікування.
Все деньги у нас собираются вот ящик. Есть также браслеты, которые мы заказывали специально, нам любезно предоставили тоже, естественно, в счет благотворительности. Вот это вот все собирается, и Юля эти деньги заберет.
Така підтримка небайдужих надихає Юлію боротися за своє життя.
Само понимание того, что люди готовы помогать, это просто бесценное понимание. И для меня это вдвойне важно, потому что это не только, да, сбор денег, но это и вера людей в то, что все будет хорошо.
Фестиваль тривав до пізнього вечора і завершився виступом гурту "Зерно". Христина Биковець, Юлія Парух, телеканал СК1.